Вітаю, дорогенькі, вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Давайте подивимось таку тему в розкладі. Дивимось на тиждень ситуації, що вас здивує та порадує на цьому тижні. Відео актуально з того моменту, як ви включили і дивитесь. І воно для тих, хто притягнувся на цей розклад. Дивитись буду на колоді Ленорман. Сподіваюсь, що воно розкриє цю тему. Якщо ні, додам, доповню ще класичним таро. І так, хто мене дивиться, тут, можливо, жіночки, можливо, чоловіки, але хто б не дивився, дивіться, ви стабільно кудись просуваєтесь, просуваєтесь вперед. І це вже стало як вашим таким девізом, що ви повинні просуватись, тільки тоді ви досягаєте успіху. Тож, це як сигніфікатор ваш, вашої енергії на сьогодні, що у вас, можливо, є стабільний доход, ну так, карти показують принаймні. І доход у вас завдяки тому, що ви не стоїте на місці, що ви, навіть якщо і зупиняєтесь якось, то все одно, все одно ви намагаєтесь, себе заставляєте якось рухатися, не стояти на місці. Так, і завдяки цьому ви пожинаєте свій врожай, не в прямому сенсі, а в плані, що фінансово, от, можливо, і у стосунках таке може бути. Але на сьогодні, можливо, є якісь і перепони, комусь, комусь потрібно проявити себе як справжній чоловік, якщо дивляться мене чоловіки. А жіночки дуже довго, можливо, чекають від якогось чоловіка, яких-то гарних таких кроків, пропозицій, можливо, навіть, можливо, руки і серця, можливо, просто пропозицій на зустріч, на щось приємне, на якогось подаруночка, можливо, хоч і невеликого, чи великого. В общем, загалом зачекалися вже, скажімо так, на сьогодні. Ну і що ж на цьому тижні у вас? Є щось, що вас порадує, а можливо, навіть здивує на цьому тижні? Хтось був на якомусь виборі, чекав листа, повідомлення, яких-то новин від когось. Ви знаходились в таких енергіях, що, можливо, щось не, не володіли інформацією про щось чи про когось.
Так, важлива тема а, тут для когось буде будинку, сім'ї, дітей. Так. Ви б хотіли де-то укорінитись, вам не, не вистачає от на сьогодні. Знову карти показують, чого вам не вистачає і що вам потрібно взагалі на сьогодні, глибини якоїсь укорінитись. Можливо, ви де-то у мандрівці і ви хочете якоїсь стабільності. А час іде, це ви так думаєте. А що вас здивує? От, бо дитина – це також диво. Вас здивує, можливо, ви дізнаєтесь, до речі, щось за свій рід, щось. І тут карти навіть радять, що укріплювати рід, от як що ви хочете стабільності, дізнавайтесь навіть про місця, де бували ваші предки, чим вони займалися. Це велика підказка вам іде. І ви дійсно будете здивовані, чим займались ваші предки, де вони бували, що вони робили. Це і вас підсилить, і вас укріпить. І а, навіть хтось зможе оце генеалогічне древо своє збудувати. До речі, я пригадала навіть цьому, завдяки цьому розкладу, що й мені таке йшло, що я буду займатися цим, складати. Тобто дізнавайтеся якомога більше історію взагалі країни, землі та своїх предків. Вивчайте досконало це все, перевіряйте, вивчайте. І це вас дійсно здивує. Що іще, які поради від карт? Будьте вірними, будьте вірними своїм собі, будьте вірними собі. І навіть там, де у вас був який-то вибір, двояка ситуація, чітко розставте пріоритети, у... слухайте серце, от карта серце випала. А, пріоритет повинен бути кохання. Бо якщо інший шлях, це е, дасть вам темряву у життя, якщо інший. І це доленосно. Тут немає яких-то третіх. А, тут вибір чітко, от два боки. І якщо ви слухаєте серце, у вас і кохання, і все добре. Якщо ні, то будуть тучі. Буде темрява в житті. Якщо серце, то буде успіх у кар'єрі також.
Тут е, чоловіки можуть е, бути не такими, знаєте, що от е, вони більш там до логіки прислуховуються, можливо, не до серця. Але їм також порада: слухайте серце, щоб створити свій справжній щасливий союз, свою щасливу пару. Ну і давайте наприкінці, що тут у когось були заздрісники, шкідники в житті. Так, вони вам туману накидали, е, страхи вам внушали навіть якісь. Тут над ким-то якусь зациклену ситуацію вам робили. Навіть в когось, можливо, <clears throat> у сім'ї. От, якісь сплетні були, але ви повинні це із свого життя відкинути, оце все, щоб не блукати в лабіринті. І що вас ще здивує? Ну, у вас буде який-то щасливий шанс. Для жіночок, дивіться, який чоловік іде, можливо, навіть з пропозиції. Так? Але чомусь маска біля нього. А, ну він, можливо, скине свою маску. Щось відкриє вам, дивіться, і карта ключ. Відкриє, ось навіть у когось клітка відкриється. Ви вийдете з, з яких-то обмежень. Вийдете. Отакий от розкладик у нас на тиждень. Пишіть, пишіть теми в коментарях, які ще хочете роздивитись. І до скорих зустрічей, ваша Елеонора. Пока-пока.